Та ми обидві спали, привіт.
Ой, ой, красунечка, так ти ж спала, а що ж ти ночі будеш робити?
Ага. Тоже спать, привіт.
Привіт, привіт, привіт. Оце я вмісто того, щоб рано прийти, оце йду.
Ага.
Іди почухаю тебе.
Кави поп'єм?
Давай.
Ага, додому чи на дворі?
Та нічого, на дворі.
На дворі?
Ну, поки ж така хороша погода, чого.
Да, супер. Ну тоді давай.
Ти що, давай. У мене морожи, морозиво.
Ух ти.
О, диви, гран-прі купила, бач?
Ух ти. Ух ти. З- Ага.
І Наталі конфет. Так що, ой, яка в тебе краса, яка, який гібіскус гарний, які кустики, які вони гарні, підрізані, дуже гарні.
Да?
Ухажує. Так, все, давай, каву і морозиво.
Щас чайник ставлю. У нас не виключили світло.
Не виключили?
Казали вісімнадцять, а не виключили, так що я в спину чайник.
Ну, ну, слава Богу, спіш, давай. П'ємо. Так, пішли дивитися огород Тонін.
Поки я чайник.
Дуже гарні гібіскуси. Кожен день якась квітка розквітує. І так цікаво за ними наблюдати. Розочка, вона вроде, вроді би ж відцвіла. А ось маленька ще, подивіться, яка вона. Абрикосова, такий колір гарний. Це вона мені оставила, залишила його для того, щоб я його потім забрала. А біленькі які. Оце рожеві, але вони переопиляються вже, потім стають біленькі, ну, як оцвіт, отквітують. А ці розовенькі дуже гарні. І там вона, типа, робить як кустик такий із в'ющої рози, щоб він був як штамбова роза. Получиться, в неї все получиться. А ви подивіться, яка гарна квітуча. <laughs> Два кусти гібіскуси. Це у неї подруга не захотіла брати. А я просто в захваті, бо дуже цікава, дуже гарна квітка і гібіскус просто радує. Ну, бачите, одне цвітає, потім інше. І кожний раз щось радує. І петунія, а там вон трошки є іще флокса, роза. Так, дуже сонце світить і дуже, знаєте, все горить. Але Тонечка поливає, вона дуже за всім ухажує, у неї такий порядок, у неї така красота. Подивіться, як вона в цьому році зробила, ще буде робити. Все добре, все гарне і все так квітує. Ну, це радує серце, душу і хочеться, ну, як кажуть, як би там не було тяжко, як би не було на серці, але все рівно ти біля кожного кустика Працюєш, дбаєш про нього, любов віддаєш, тому що полить, підпушить, і воно тебе ра- радує. <laughs> Ти радієш кожен раз, з кожної квіточки, з кожного кустика. Це дуже гарно. Жити треба. Жити треба. Кожен день. Слава Україні! Україна перемогла. І Збройним силам нашим слава. Вони нас захищають. Їм всім, янгола-охоронця, кожному, кожному, кожному хлопцю, кожної дівчині, кожному чоловіку, жінки, всім-всім. А нам, українцям, просто вижити треба. Дивіться, яка гарна. А це щось зламалося. Щось, чи котик, чи вітерець, щось зламалося. Опа, що це таке у нас? Подивіться, яка гарна. Вона така повна, і вона така родюча, і вона така на кусті, їх так багатенько. Ось тут п'ять квіточок. Дивіться, а оце просто зламав, навірно, вітерець. І вона оце так. Ну, Тонечка її під баночку поставить, і в неї буде розсада. Ще буде один кустик. Дуже гарно. Ти що з'їла? Ні, ну ще.
Зі... Ні.
Так, ФЕНДІ дала таке маленьке печивочко, чуть-чуть.
Ага.
Це воно сухе, типа Марії.
Віка нас уб'є з тобою.
І вона його гризе так чуть-чуть.
Ага.
Воно таке кусочок маленького. Ну, вона задоволена.
Так.
Тонечка, оце до Наташі підеш завтра, бо я не купила її на панихідку, але сьогодні не рівно.
Ой, та в неї все рівно.
Я чого?
Ага.
Тому що сьогодні, кажуть, такий день, що поминальне все рівно субота така дуже велика.
Угу, угу.
Але все рівно ми ходимо. То ти прийшла, то ще хтось.
Та да.
То може Надя прийде, все рівно конфетку до кави, все буде добре.
Та да, да, да. Ну, а я, я встигла їй дати, так вона ото зробила.
Що я купила? А ти, да. Ну да, вона просто.
Ну і що ти сидиш? Я тобі вже...
А, ну так я ж доставала конфети, щоб ти завтра Наталі понесла.
Ага. Я віднесу, віднесу.
Ну так.
Ти тепер роби нам каву.
Да. ФЕНДІ доїдає, бачиш?
Як завжди. А, хару.
Такі маленькі.
Так, давай, я, мабуть, в холодильник треба покласти.
Да, підожди, дай, дай мені пакет один.
О, да, так, да, чого?
Да, ну, ні, ну я оцей заберу, бо я ж, ну, який тобі, чи, давай, давай заберу цей, да, щоб було без этих, да.
Так, ні. Да, давай ось сюди, а ти оцей забери.
Ну ж собі взять там трошки положиш до себе.
А ти з маєчками. А воно є, диви.
Ну, все рівно там якусь там конфетину візьми там, ти ж теж оце лимонку якусь.
О. Давай отуди покладемо.
Да, ну, чого?
На, оцей ложи за сумку.
Да, все, давай.
Все, а це я їй завтра, я вже сьогодні не буду йти.
Да, да. От да, завтра будеш і ти завтра і однеси.
Роби нам каву.
А ми, а ми робимо каву собі трішечки.
Ага, я в холодильник покладу. Да, роби каву і спілкуйся з Фендією.
Да, ФЕНДІ, ну і що ти, розкажи. Ти вже з'їла? А як же це ти так? Яка ж ти розумничка, ти так швидко з'їла? Так, ага, це кориця.
Так, кладу Тоні кориці повну ложку, собі кориці кладу повну ложечку, бо це кориця, дуже смачно. Поп'ємо щас каву. Так. Ага, Тоні сахарка не треба. Я собі трошки насиплю і кладемо, і кладемо. А, да.
Ліля, все горить, все горить. І оце.
Подивися, що я там сказала, я не знаю. Ну, коротше, я поди...
Да, ти подивилась, ходила, обзор робила.
Ні, я не ходила дуже, я подивилась на рози.
Да?
До речі, роза, яка ота у тебе, ота, яка красива, їх на букетом цілим.
Ну, що я тобі давала?
Ну да, так там щось пробігло чи вітером там зламало.
Зламало, я бачила, ну воно не воно надломило. Я сьогодні хотіла забрати на кладовище, а дивлюсь, вона розпускається.
Да. Да, там багатенько буде, да.
Думаю, ну нехай, а я потім її е, поживцюю.
Да, думаю, ти її зробиш, вона буде дуже.
Ой, у нас тут і морозиво. Ну, тільки лимончика нема.
Ну нічого.
Так, наливай.
Так, зараз так, обережно.
Нема нічого.
Так ти ж печиво з'їла маленьке.
Нема. Хорош, нас Віка б'є. Сказала, не розкармлюй мені собаку.
Ти й так у нас, ти і так у нас все тут, ми все тобі даємо пробувати.
Сердиться на. Да, все, ми тобі тут. Да.
Смачно, у мене нема більше такого, нема.
Нема, нема.
Ото є, ну у мене нема.
Нема. У Тоні нема.
<laughs> Нема, нема.
Дивися, нема. Нема.
Ну що ж таке? Що ж, я, скаже, буду злитися. Я, каже, щас ругатися буду, я ж хочу. Я, а, давай, так.
Так, держи. І нам смачного.
Смачного.
Да, і ми будемо виключатися.
Так, да.
Потім включимося ще.
Да. Я дам морозиво, якщо ти хочеш.
О!
Я щас відчиню, відкрию.
Ти зна... ти дай їй отак, як вроді понюхає, вона, ну, вряд ли, щоб вона.
Да, так, звісно. А як же?
Ага.
Треба теж трішки попробувати.
Ага.
Ану на, давай, ану попробуй. Ну, я ж, каже, теж хочу. Воно ж жарко.
Ага.
Ну, я не знаю.
Ага.
Ой, лизе, лиже.
Ой.
Пробує вместе з нами.
Ти дурочка, я тебе.
Смачного. Їсть, їсть.
Ой, ну все.
Так що, поняла?
Це вообще, Фендюшка, ти чудо?
Їмо. Да.
А вчора прийшов сірий, я йому і м'яска, і котлетку.
Боже, як же смачно.
Він, ой, в нього вушка всі позаживали, представ.
О, да, ти, як ти його лікувала, які в нього були вони.
І такий, ой.
Ти стій, а він мурличе не хоче, воно ж пече, але все ж позаживав.
Він мені бальзам на душу, ти знаєш, я ж розплакалась, ну не на камеру.
Так. Ну так, так, да.
Ну, нам смачного.
Смачного.
Сидимо, п'ємо каву і розмовляємо, кричить Наталя. Я так розумію, виключили світло, <laughs> в неї нема зв'язку. Тоня!
Іди кавуна будемо їсти. А я кажу, зараз прийдемо, ми тут з Лілією. Вона, йдіть. Ну і ми пішли.
Йдемо, йдемо. От однієї хати, дякую, каву попили, мороженое поїли.
Ага, так, панахідку я взяла, я тобі помагаю.
Да. А ти то, ти не будеш заносити?
Ні, то потім нічого йому не буде.
А тут закрила?
Да, закрила.
Да, все, пішли, йдемо.
Пішли.
Да, все, пішли ми.
Пішли. А де Ая? Ти його сховала?
Привіт.
<laughs> З одної хати в другої.
Заходи, щас.
Оце це Ліля дає панахідку, каже, ви тут зустрічаєтесь багато, вона її оставила в мене.
Щас.
Ну, ти тут телефонуєш, ми тільки каву попили.
Ми тільки каву попили.
Заходьте в кухню, я щас Таню гукну.
А приїхала?
А Танечка приїхала?
А, ну понятно.
Ага. Заходьте, я щас гукну.
А, ну давайте. <laughs> Я кажу, ми додому дійдемо чи ні?
Дійдем.
Я вже дома.
Да, да, вже дома.
Уже вдома, кажу.
Айчка.
Що, малыш, Мурошка, ти бачиш, що я побачила, да,
Ая.
Ой, я ж думала, що вона їй рибу
Маргошечка?
Та нема риби, нема зайчику, моя
принесе.
Маргоша, Маргоша, що не принесла, да?
хороша. Ні, не принесла.
Не принесла, а?
Ось от дивися, я, е, е, як це, в двадцять другому році, я, здається, їй подарувала на день народження.
Айка, Айка. Бачиш? Ти бачиш? І вона якась зелено-розова. Ні, не зелено якась малинова.
Ну, а, са, а сама червона була, як купували в епіцентрі, були червоні квіточки.
Ти чого? Слухай, щось підсипати треба, мабуть.
Ну, да і да. Та що ти про мене трешся?
А що, якщо десь щось должна дати?
<laughs>
Айка вон стоїть.
Аєчка, та на дворі ж не жарко вже, слава Богу.
Айка, Айка. Тоня нічого не принесла, да?
Ні, не принесла нічого.
Тоня, а ото ж теж, чи то бульденежки зелені?
То типа бульденешки.
А, понятно.
Ага, ага. Ну, вон, ми її називаємо гортензією.
Що, в неї вже хризантема? Вона хризантема розцвіла вже, розквітла.
Да?
А ось, о, диви, дві квітки.
А, ну да, починає.
Ти представляєш, яка, як рано?
Ага. Ага.
А ото що м'ята в неї? Ото що м'ята в неї біля...
Ну да, вроді да.
Да? А що то за м'ята така?
Не знаю.
А ти собі таку не садила?
Ні, та ну їх нафіг ти м'яти, я пойди подивися.
Та ні, ну Тоня, ну мені цікаво.
Ну йди подивися, скільки в мене його м'ята точно.
А, це м'ята.
М'ята?
Та й там, може, щось там.
А, не впади.
Одірвала. Не впаду. Наташа. О, добрий вечір.
Добрий.
Додому ніяк не дійдемо.
А я думала, Таня, я думала, Таня не приїде.
Третій раз.
Та ну чого?
Чого я Саша приїду?
Да?
Та я, ми третій раз.
Ой, ну й добре.
Я вийшла.
Ну що, то м'ята?
Да, Наташа м'ята.
То м'ята, конечно.
Да?
Ось зірвала. Бо кажу, що то в неї таке гарне?
А що, настояща?
Вона каже, м'ята. Да, ти понюхай яка.
Не Меліса?
І отам є в мене м'ята, і тут м'ята.
М'ята, ти що, так пахне.
Я її без кінця рву, вона ж біля води.
Да, вона така да.
А, ти яка хитра.
Та на що вони? Ну, вона отака завбільшки.
Да.
Заходьте, дівчата, бо скоро світу не буде.
Уже нема.
Уже нема.
Чи то є, ну буде скоро темно.
А, темно, так темно буде.
Я не так висказалась.
Так, на дворі темніє, е, кавуна поїли. Давай проважай нас.
Матуйте.
Це так, да?
Да.
А, підожди, як ти скажеш, Тоня, ти мені нужна.
На добраніч. На, на добраніч.
Дякуємо.
Сьогодні вже ні, а може і не буде ФЕНДІ.
Та- Ага, на добраніч вам.
На добраніч вам. Спасибо, дівчатки, що приходили.
І вам, і вам, і вам.
Ой.
Чуєш, Тоня, а мені прийшло, що ти дзвонила.
Ага. О, ура!
Да, да.
Бачиш? Ну, це добре. Значить, щось воно запрацює. Ну, все, пішли.
О,